Паніки після низки публікацій, в тому числі в іноземних медіа, щодо блекауту, Києва, евакуації. Потім було частково не так, що впевнено, але спростування з боку київської влади, київської адміністрації. Як насправді ставитися до ймовірності блекауту, як насправді ставитися до такого роду сценаріїв?
Давайте я не буду коментувати заяви місцевої влади, бо це просто з мого боку буде неправильно. Що я бачу на сьогоднішній день? На сьогоднішній день я бачу величезну кількість атак в ключові точки нашої енергетичної інфраструктури. І думаю, що порядка 160 з них були дуже точно націлені ракетні атаки. Я розумію, що достатньо велика кількість пошкоджень і пов'язаних з цим відключень відбуваються. Це на сьогодні керований процес. Себто слово «блекаут» – це термін насправді енергетичний, який означає, що система виключається некеровано. Це означає, що йдуть некеровані диспетчерами відключення, які супроводжуються здебільшого техногенними аваріями в самій мережі і в генеруючих потужностях. Такого немає. І більш того, я буду відвертим, я не бачу підстав і можливості того, щоб без, умовно кажучи, утроєння зусиль, причому не просто утроєння зусиль, а утроєння результатів зусиль московського уряду у їх терористичних атаках на інфраструктуру, вони досягли такого успіху. А наразі я чітко бачу роботу і Укренерго, які реально дуже ефективно відпрацьовують і резервні схеми живлення, і запитують регіони по абсолютно нетипових схемах. Я вам чесно скажу, що те, як зараз Київ отримує електрику з точки зору класичного мирного часу, було б неуявним, але тим не менш Київ її отримує. Так само йдуть роботи по відновленню всіх пошкоджених об'єктів. В нас достатньо ремонтних бригад, в нас достатньо людей, які зараз працюють. Є певний дефіцит обладнання, але паралельно йде дуже напружений діалог з всіма європейськими компаніями, партнерами з точки зору здатними швидко поділитися з нами певним обладнанням. Більш того, з нами вже діляться, тобто к нам вже приїжджає і люди реально з європейського боку багато зусиль докладають, так само з американського боку багато зусиль докладають для того, щоб ми отримали це обладнання якомога швидше.
А коли приїжджаєш на об'єкт, який 2 дні тому ти був там кілька ракет і повний розвал, а за 3 дні ти приїхав і бачиш, що уламки зібрані, вивезені, обладнання розсортовано і йде активна робота над його відновленням, на тому, щоб поновити все, що працює, чесно, це надихає. Я розумію, що в керівників місцевої влади на це просто немає фізичного часу, але коли ти потрапляєш на об'єкти, часом це просто надихає, ти бачиш, як люди їх відновлюють.
Ще маю таке питання. Якщо у когось будуть питання, прохання піднімати руку, зараз я поставлю своє. Щодо допомоги, ми розуміємо, що є стандарти міжнародні, європейські, є стандарти пострадянські, умовно кажучи, і це є головним для нас викликом. Наскільки існує вірогідність, що ми завдяки цьому перейдемо на енергетичний стандарт НАТО під час війни?
Ми і не завдяки цьому вже перехід цей розпочали до війни і синхронізували під час вже війни енергосистему, і енергетично Україна є абсолютно частиною Європейського Союзу, тобто ми не є десь в стороні. А з точки зору стандартів обладнання ще нам певна дорога передстоїть, але ми по ній йдемо і йдемо дуже швидко. Є певні класи обладнання, яке в Україні використовуються і не використовуються Європою, бо вони просто не потрібні в Європі. Там, наприклад, лінії 750 кВт, вони в Європі не використовуються, бо нема таких відстаней транспортування. Україна таки велика країна, і нам цей клас потрібен, тому що ми на велику відстань транспортуємо електрику. Але у всьому іншому ми абсолютно йдемо до стандартизації і дуже швидко.
Прошу.
Доброго дня, Андрій Святина, ЄСФ Інформ. У мене до вас питання як до експерта. <clears throat> Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що <clears throat> окупанти намагаються руками нашого уряду, який, ну, не обізнаний у деталях війни, повторити ситуацію, яка відбувалась в новітній історії, а саме в 1976-79 роках, когда прем'єр-міністр демократичної Кампучії Пол Пот проводив курс на радикальне переустройство общества?
Яке це питання має відношення до енергетики?
Да, путем внедрения модели бестоварной экономики, включавшей переселение горожан в сельскую местность, ликвидацию городов, закрытие рынков, уничтожение денег, создание в деревне кооперативов и народных коммун. Вы знаете, что тогда погибло 1 700 000 людей. Как вы это прокомментируете?
Давайте я відповім так, я не бачу жодних обставин, які б свідчили про рух в цьому напрямку.
Наступне питання. Прошу.
Hello, sir. Lorenzo Cremonesi.
Доброго дня. Енджіо Камізі з Італії. Декілька питань, будь ласка. Чи не могли б ви більше деталізувати? Це дуже важливо, тому що міжнародні мас-медіа взяли цю новину і почали поширювати про відключення електроенергії повністю в Києві та план евакуації із Києва. Чи не могли б ви більш детально відповісти на це питання? І дозвольте, я буду відповідати питання за питанням. По-перше, це не моя робота коментувати слова мера. Я бачу, що витривалість української енергосистеми достатня для того, щоб запобігти відключення Києва. Я не бачу жодних технічних передумов для цієї ситуації, і, на мою думку, на сьогодні Київ доволі міцний у цьому плані, і для того, щоб довести його до блекауту, уряд Москви має працювати у три рази більш ефективніше, аби нас довести до цієї ситуації. З іншого боку, ми маємо бути готовими до нових атак, до таких ситуацій. І тепер сьогодні абсолютно реалістично, що ми маємо жити у ситуації виживання, а не в умовах комфорту. І для тих, хто зараз працює в енергетичній сфері, хто проводить обслуговування, перепідключення, відновлення і все, що пов'язано з постачанням електроенергії у Київ та навколо. І тепер я хочу спитати дещо, що стосується ваших цікавих зауважень. Чи можете ви деталізувати? 2-3 дні тому президент Зеленський згадав, що близько 40% потужностей пошкоджена і більше 4,5 мільйонів домогосподарств лишаються без електроенергії. Чи не могли б ви більш детально відповісти на це питання і як швидко ви можете відновити цю інфраструктуру? Добре, я вам спробую відповісти більш детально, надавши не чуттєві Дані. Значить, росіяни атакували не всі наші об'єкти енергоінфраструктури. Тобто це було більше, ніж 170 об'єктів в цілому. Коли ми говоримо про пошкодження, це 40% пошкодження, це був рівень ушкодження транспортної інфраструктури для транспортування, і 40% це піковий момент. Але через 3 години цей рівень вже знизився до 39%, а через 3 дні вже до 33%. Тобто перша хвиля відновлення це триває близько 12 годин. Це означає, що диспетчери Укренерго та інших розподільних компаній, вони працюють на того, щоб відновити електропостачання після цих атак. І вони відновлюють енергоінфраструктуру таким чином, щоб подати електроенергію хоча б до 50-60% споживачів. Друга хвиля відновлення може тривати до одного місяця, і вона означає, що ми маємо переустановити все обладнання пошкоджене з наявних в Україні запасів. Я можу сказати, що 60-70, десь 60-70% ми можемо відновити. Інші пошкодження, які є насправді доволі важкими, ми тут говоримо про високотехнологічні трансформатори та інше обладнання. І з цим ситуація набагато важча. Навіть його виробництво у мирний час займає від 9 до 18 місяців, а іноді навіть довше. Тепер зараз ми ведемо переговори з європейськими, в першу чергу, компаніями, які можуть нам поставити щось дуже швидко. Тому що я можу сказати, нам потрібні безпечні сховища, якісь потужності такого штибу, яким вони можуть із нами поділитися. А також ми співпрацюємо із виробниками електроенергії.
та обладнання, яке є доволі популярним у всьому світі, і тому його не завжди легко отримати. Тобто ми співпрацюємо і на політичному, і на технічному рівні для того, щоб запевнити людей у тому, що Україні це обладнання потрібно у першу чергу. І ми отримуємо дуже добру відповідь від наших партнерів.
Різниці між атаковано і зруйновано щодо інфраструктури. Наступне питання.
Добрий день. Видання «Факти». Ну, врешті рядових громадян цікавить питання, коли, власне, можливо, ну, покращення ситуації з енергозабезпеченням, коли там зменшиться кількість відключень і тривалість відключень.
Дивіться, я дуже часто це питання чую разом з питанням, а коли ж графіки будуть співпадати з тими, що публікуються. Тому, на жаль, графіки співпадуть з тими, що публікуються, коли ми будемо точно знати розклад ракетних і дронових атак на нашу мережу з коефіцієнтом ефективності цих атак одночасно. От коли ми це будемо знати, ми зможемо точно передбачити всі відключення і попередити всіх щодо того, коли це відбувається. Повірте, що енергетики більше, ніж будь-хто інший, люблять розклад. Для нас робота енергосистеми має бути розписана по годинам, хвилинам, об'єктах, точках, вольтах і всьому, що з цим пов'язано, максимально точно. Тому для того, щоб в умовах відсутності атак повернути людям більш-менш звичний рівень комфорту, нам потрібно від 3 до 5 тижнів. Але за умови відсутності атак.
І ще одне, скажіть, будь ласка, ну, якщо Україна під'єднана до енергосистеми <clears throat> Європейського Союзу, чи можна сподіватися, що Європейський Союз, ну, поділиться електрикою з нашою країною?
Дивіться, в нас немає зараз такої потреби. В нас є можливість, ми можемо імпортувати електрику з Європейського Союзу, але на сьогодні наша проблема не в генерації. Головна проблема не в кількості електрики, яку ми виробляємо, а в значному пошкодженні шляхів транспортування цієї електрики. Себто от уявіть, що є якийсь хайвей, по якому ми транспортували електрику, і на ньому підірвана розв'язка, розрушений міст. І ми зараз всю цю електрику пустили замість хайвею по сільських дорогах. І там, звісно, затори, не вистачає потужності заживити всіх у повному обсязі. Тому, ну, це реальність, яка в нас, на жаль, сьогодні є. І, ну, для того, щоб хоча б трохи відновити ці хайвеї, нам треба 3, 4, 5 спокійних тижнів, і ми зможемо це зробити.
Владислав Обух, Укрінформ. Дехто з експертів говорить, що ті проблеми, точніше складність тих проблем, з якими ми зараз стикнулися, багато в чому пов'язані із централізацією української енергосистеми. Чи бачите ви якісь перспективи децентралізації, чи потрібно це робити, чи, можливо, після перемоги це вже буде не потрібно, яких це інвестицій потребує, технологічних, нормативних рішень і так далі. І друге підзапитання, що стосується розвитку систем накопичення електроенергії з урахуванням і світових технологічних можливостей, і наших фінансових можливостей.
Давайте спробую по черзі на питання щодо того, що централізація. Якби в Україні не була централізована і дуже потужно інтегрована єдина енергетична мережа, пів України зараз були б без світла. Взагалі без живлення. Себто, от це я вам можу там з калькуляціями, графіками, довгою розповіддю, чому саме так, але якби в нас не працювала дуже потужна об'єднана система, яка дозволяє резервування, яка дозволяє перекидувати транзитні шляхи транспортування електрики, ми би зараз пів України мали без світла, об'єктивно. А тепер щодо систем накопичення енергії. Безумовно, це шлях України. І ще до війни було велика кількість проєктів, які готували до запуску, і вони навіть зараз під час війни продовжують опрацьовуватись. Але ми розуміємо, що в умовах, коли до нас просто прилітає кожного тижня, жоден інвестор в притомному стані нічого не привезе. Але є ще одна обставина, на жаль. Справа в тому, що індустріальні батареї в світі зараз в дефіциті. Щоб перекласти на просту мову, що таке дефіцит, це означає, що окремі компанії на кшталт General Electric чи Tesla розглядають постановку в чергу такого роду обладнання під замовлення на через 2 роки. Себто от найшвидший темп, яким вони зараз можуть задовільнити запит споживачів. А деякі кажуть, що навіть на 3 роки вони завантажені замовленнями на сьогодні. Тому, на жаль, це не буде дуже швидким і простим рішенням, хоча воно, безумовно, для України дуже важливе. Але робота на тому напрямку теж ведеться велика.
І маю ще останнє запитання, мабуть, від себе. Наскільки в цій ситуації могла б допомогти така побутова генерація? Це світова сонячна енергетика на дахах, це якісь там вітряки в будинках, під'єднані до загальної мережі, які могли б забезпечувати енергетику для окремих сіл. І які перспективи з огляду на нинішню ситуацію розвитку цієї галузі?
Тут справа в тому, що це трохи складніше, ніж просто побутова генерація, чи вітрова, чи сонячна. На жаль, без складової акумуляторної це не працює. На жаль, ну, чесно, я от багато бачу, от ми радісно поставили сонячну панельку на криші, то перше питання, а де ваша батарея і якої вона ємності? Бо саме по собі, що сонячна генерація побутова, що вітрова генерація побутова, на жаль, ваших потреб не покриє. Україна, безумовно, стане лідером в світі за підсумками війни, за кількістю розподіленої генерації з точки зору кількості генераторів автономного живлення. Це без варіантів. А що стосується всього іншого, то я думаю, що ці комплекси будуть популярні. Я думаю, що уряд має і зобов'язаний стимулювати це, але це має бути знов-таки не просто розвиток окремих елементів генерації побутової, а комплекси, які включають в себе обов'язкову акумуляторну складову, бо інакше це просто не працює. Ну, на жаль, збалансувати такі мережі буде вкрай важко і, скоріш за все, якщо намагатися, не скоріш за все, це показує досвід тих же Сполучених Штатів, що в певних регіонах, де намагалися розвивати просто там сонячну енергетику, не глядячи ні на що, дуже швидко починаються серйозні проблеми в мережі.
Дякую дуже. Будемо завершувати. З нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. А о 13-й годині будемо вже говорити з людиною, яка забезпечить нам безпеку енергетики. Це Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Побачимось.
І вони багато роблять, це правда.